Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді LED стробоскоп помаранчевий на 16 світлодіодів з пультом МС-427. Цей стробоскоп має ось такі 4 планочки по 4 світлодіода. Працює цей стробоскоп від 12 і від 24 вольт. Має дуже легке підключення. Чорний провід — це мінус, червоний плюс. Також є пульт керування, можна включати або виключати, а також змінювати режими його міготіння. Бачите, ось по-різному він працює. У цього стробоскопа є пам'ять режиму. Якщо ви обрали, наприклад, ось цей режим, потім виключили і через якийсь час включаєте, то він буде працювати в тому режимі, який ви обрали. Кожна така планочка має розміри 85 мм шириною, 28 мм висотою і відстань між отворами кріплення 75 мм. Довжина ось цього провода від блока керування до самого стробоскопу 1,20 м. Кожен стробоскоп, провод 1,20 м йде. Ось такі стробоскопи, дуже якісні. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.